Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде порівняльний огляд двох мотокос середнього класу. Це Штіль еф ес двісті п'ятдесят і Штіль еф ес триста п'ятдесят. Ну, не дивлячись на те, що Штіль еф ес триста п'ятдесят виглядає таким більшим, більш потужним, хочу сказати, що двигуни у цих, е, двох мотокос абсолютно однакові. Це означає, що тут однаковий діаметр поршня і всі характеристики теж абсолютно однакові. Це один і шість кіловат потужності, дві і дві кінські сили. Різниця в ціні між цими двома моделями мотокос майже сім тисяч гривень, тож давайте розберемося, чим вони відрізняються. У еф ес двісті п'ятдесят було дві основні модифікації. Це до дві тисячі шістнадцятого року вона вироблялася в Німеччині, і після дві тисячі шістнадцятого року вона почала збиратися в Китаї. Штіль еф ес триста п'ятдесят зараз збирають в Бразилії. Основних відмінностей є три, і всі вони пов'язані з тим, що еф ес триста п'ятдесят це більш, е, спеціалізований кущоріз. Так, самою такою більшою відмінністю, те, що кидається в очі, це оцей захисний кожух. Це зроблено для того, щоб зменшити вібрацію. Такими машинами люди, е, часто працюють повний робочий день, і це дуже важливо. Оцей кожух, е, з-, захищає стегно від вібрації, від вібрації труби, вібрації, що передається від двигуна, а також оцей тримач руля, він професійний, дає змогу більш так точно налаштувати руль. Е, також оця частина, бачите, вона дає змогу більш точно відрегулювати ремінь, е, під свою статуру. Ця мотокоса Штіль еф ес двісті п'ятдесят це моя мотокоса, і тут була просто гола штанга. Я відчував надмірну вібрацію, тому зробив такі саморобні, е, резинові подушки. Також, е, замінив тримач руля, щоб теж трішки зменшити вібрацію. Ось оце рідний тримач руля. Як бачите, він, а, значно поступається оцій професійній антивібраційній системі. Тут навіть немає резинових прокладок, які би хоч трошечки зменшили б вібрацію, яка передається від труби. Я вже раніше знімав декілька відео про систему антивібрації еф ес двісті п'ятдесят і еф ес триста п'ятдесят, і хочу сказати, що ця система вся продається окремо.
Оцей кожух з тримачем руля коштує на тисячу сімсот гривень, але навіть так її не можна переставити на еф ес двісті п'ятдесят, тому що оця частина, оцей перехідник з двигуна на трубу, тут теж різний. Тому так просто цю систему не можна переставити на еф ес двісті п'ятдесят. На своїй мотокосі я також поставив трошки більшу ручку. Зараз вона точно така, як на еф ес триста п'ятдесят, бо під мій зріст вона краще пасувала. Це рідна ручка від еф ес двісті п'ятдесят. Як бачите, вона трошки з меншим хватом. Друга основна особливість — це те, що на мотокосі Штіль еф ес триста п'ятдесят товщий діаметр труби. Тут він двадцять вісім міліметрів, так як на більшості професійних мотокос Штіль, таких як еф ес чотириста, еф ес чотириста п'ятдесят, а на еф ес двісті п'ятдесят труба більш тонка, така як на еф ес п'ятдесят п'ять, еф ес п'ятдесят шість. Тут діаметр труби двадцять п'ять і чотири міліметра. Але чим відрізняється труба еф ес п'ятдесят п'ять від еф ес двісті п'ятдесят, це тим, що тут стоїть прямий жорсткий стальний вал. Точно так, як і у еф ес триста п'ятдесят. І третьою основною відмінністю є те, що на еф ес триста п'ятдесят посилений редуктор. Тут міцніший корпус редуктора, так як ця мотокоса може працювати більш такими професійними ножами, косити підлісок, і удари від ножа передаються на редуктор. Тому тут редуктор значно міцніший. Тут стоїть редуктор звичайного типу, але є плюс від редуктора, наприклад, еф ес п'ятдесят, те, що тут редуктор можна обслуговувати і самовільно вносити сюди змазку через оцей гвинт. На еф ес п'ятдесят п'ять після дві тисячі шістнадцятого року редуктори не мають отвору і там тільки заводська змазка на весь срок експлуатації. Тут можна додати змазку в будь-який час. Це ду-, великий плюс. На еф ес триста п'ятдесят і на всіх вищих моделях теж є цей гвинт для того, щоб додатково вносити змазку конічного редуктора. Останньою такою незначною відмінністю є комплектація. В моделі мотокоси Штіль еф ес триста п'ятдесят лежить ось такий професійний ніж для різноманітних заростей, а на моделі Штіль еф ес двісті п'ятдесят такий скромний ніж лежить двохполістковий, і в основному ним можна косити високу траву і незначний бур'ян.